Ой, для чого мені листя, коли вже йде зима, коли холодно вже стало і пташок ніде нема? Краще скину я листочки і тихесенько засну. Буду спати, буду ждати сонце, радість і весну. Діти, на вашу думку, хто у лісі так може розмовляти? Чиї це слова? Так, це промова одного із дерев. А ви здогадалися, яке це дерево? Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі. Дощик їм полющі кіски. Звуть тих подружок Берізки, дійсно, це дерево береза. Погляньте тільки, які вони одягли жовті, багряні сукні, наче дівчина. Такі яскраві, тендітні, ніжні. Ось картина відомого художника Ісаака Левітана «Золота осінь». Розгляньте її уважно. Які дерева ми бачимо на ній? Теж берези. Якого вони кольору? Жовтого, золотавого. Такий колір листів притаманний березам у жовтні місяці, коли природа ніби грається фарбами з листочками, наділяє кожне дерево у своє вбрання. Але скоро мине золота осінь, краса її миттєва. Давайте її збережімо у своїх малюнках. Подивіться, як виглядають берізки у малюнках дітей.
Я вам пропоную, діти, намалювати свою берізку. Для цього нам будуть потрібні гуаш, чорна, жовта, червона, помаранчева, зелена, пензлики товстий і тоненький, склянка з водою, серветка. Приготуємо аркуш білого кольору. Перед початком роботи обов'язково треба фарби розбудити. Дві-три крапельки водички у кожну з фарб. А тепер починаємо малювати. Беремо товстий пензлик і широкою хвилястою смужкою намалюємо землю. Розфарбуємо її. Потім починаємо малювати стовбур нашої берізки тоненьким пензликом чорною фарбою. Вздовж усієї довжини стовбура нашої маленької берізки малюємо рисочки з різних сторін. Так ми покажемо характерну рису самої берізки. Далі змиваємо чорну фарбу і набираємо коричневу. Будемо малювати її віти. Довгі і короткі, товсті і тоненькі. Придамо нашому дереву крону.
Ось час листочків підійшов. Як же ми їх намалюємо? Для цього нам буде потрібен товстий і тоненький пензлики і фарби – зелена, жовта, помаранчева, червона. Листочки ж бувають різними, і великі, і маленькі. Набираємо по черзі за бажанням фарбу і прикладаємо її так, як лапка гусака. Ось так. Розташовуємо різнокольорові листочки по всьому дереву. На берізці осінь ночувала, притомилась, мабуть, на путі, а на ранок їй подарувала в коси стрічки ніжні, золоті. А як сонце із туману встало, викупалось в ранішній росі, то струнку берізку не впізнало, що стояла в золотій красі. Дякую вам, діти, за чудову роботу.